Друзі, всім вітання. Знову у нас на продаж є свіжий автомобіль, тільки пригнаний, був куплений за кордоном на лізинговому аукціоні. Це 2019 рік, 2.0 дизель, на автоматичній коробці передач, комплектація Highline. Оптика передня, в нього середній варіант, це діодні фари, не галогенні. Покажу вам його зовнішній вигляд, він в дуже гарному стані. Автомобіль я не полірував. Він також хімчистка не робилася. Всі шини на автомобілі 23 рік, вони всі нові. Це Michelin. Нова вся резина повністю. Автомобіль в дуже гарному стані. Задня оптика в нього топ стоїть. Покажу вам зовнішній вигляд його. Має хром-пакет, також заводське тонування. Зараз вам покажу прибором стан лакофарбового покриття. До речі, пробіг автомобіля складає 111 тисяч. Це дуже велика рідкість. В автомобілі ми поміняли оливу вже, так що вам нічого не потрібно буде робити. Так, зараз вам покажу лакофарбове покриття. Так, капот 124, 125, 128, 127, 88, так, 107, 104, 157, 191, 170. Задня дверка перелакована, воно робилось на Volkswagen, це ви можете перевірити, там тільки лак є. 196, 195, 179, 182, 145. Вони просто перелакували задні два елемента, була царапинка, вона все відмічено в історії. Ви можете провірити це по Volkswagen. 109, 112, 140, 125, 129, зараз удахло. 125, 124, 111, 130, 125. Стан автомобіля в дуже хорошому стані. По автомобілю робити не потрібно нічого. Так, дзеркала складаються автоматично. Є підігрів дзеркал. Також покажу вам стан порогів, тут нічого не потерто. Сідушки це алькантара з комбінованою шкірою. Також електрорегулювання, є масаж сидінь. Світло автоматичне, дальнє, ближнє. Покажу вам ще раз стан сидінь. Ну, це на пробіг 110 тисяч в автомобілі. Також покажу вам стан керма, воно як нове, не затерте. Так, панель приборів тут LED стоїть.
За перемогу!
Мультимедіа тут середній варіант. Так, є навігація. Камера задня також є. Підігрів сидінь. Покажу вам по асистентах. Це адаптивний круїз, Front Assist, Lane Assist, система розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія, превентивна безпека. Так, тут бардачок з охолодженням. Автомобіль заведений, помилок немає ніяких. Тут паливо ще на 900 км заправлено, можна їздити. Так, хімчистку я не робив в цьому автомобілі, він тільки попилососився і все. Так, клімат трьохзонний, він є і ззаді. Є форкоп, є ключик, щоб його знімати. Також тут є клей, компресор, аптечка, ключі. Такий стан авто. Зараз я вам покажу ще під капотом. Можете перевірити VIN-код, всю інформацію по цьому авто.
Друзі, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Будемо раді відповісти. Всім гарного дня.